Вітаю! Сьогодні я запрошую вас до медитації, зробити разом зі мною медитацію каяття і прощення. Бо такі емоції, як образа або відчуття провини, вони руйнівні. І якщо ти довгий тривалий час знаходишся під владою цих емоцій, то, я думаю, ви вже чули, що вони з часом починають перетворятися на програму самознищення. Бо така програма, такі емоції, як образа, вони дійсно, як і всі емоції, мають якусь позитивний намір. Тобто, якщо людина ображається, то десь у глибині душі вона хоче, щоб до неї змінили відношення, або щоб її любили, або приділяли їй увагу, або піклувалися і турбувалися про неї, або щось інше. Але коли це такі, скажімо, емоції жорсткі, вони якісно, екологічно не проживаються, коли, то вони в глибині мають гнів, подавлений, злость, злість і гнів. І ці емоції з часом, спочатку ви їх направляєте на того, хто вас образив, і на підсвідомості. У когось, може, це свідомо, у когось на підсвідомому рівні. Це з точки зору психосоматики, це побажання тої людині, образчику смерті. І коли людина довгий тривалий час знаходиться в таких емоціях, то з часом вони обертаються на автора таких емоцій, і людина починає страждати, бо вмикається програма самознищення. Тому давайте разом створимо любов і мир в своєму серці завдяки цій чудовій медитації. Звісно, дуже добре її робити періодично, не один разочок. Ну, давайте сьогодні хоча б один разок. Суть практики складається в тому, що ми будемо запрошувати людей. Спочатку ми запросимо своє найвище я, потім пропоную звернутися до своєї мами, до свого тата, потім, може, до своїх дітей або для своєї коханої людини.
І кожному ми будемо проговорювати слова «Вибач мене, будь ласка, мені дуже шкода, що так сталося». І кожен всередині подумки проговорює ті моменти, за які ви просите пробачення. Далі ми кажемо: я дуже вдячна тобі за цей досвід, я люблю тебе, я вдячу тобі за все. І я пробачаю тебе. Дуже важливо не тільки просити пробачення у когось, а і пробачати себе. Звертаю вашу увагу, будь ласочка, коли ви просите у когось пробачення, звісно, ви будете згадувати якісь моменти, за що ви просите пробачення. Будь ласка, без відчуття провини. Ми зараз робимо практику не для того, щоб себе якось бичувати, а для того, щоб пустити в своє серце любов, світ, доброту і звільнитися від таких важких емоцій, які забирають дуже багато сил, енергії і пригнічують. Тому все з любов'ю. Комусь знадобиться носовичок, бо можуть піднятися емоції і сльози, це нормально. Давайте же приступимо, плачте, якщо відчуваєте, що сльози просто катяться. І, звісно, будь ласка, пам'ятайте, що у вас є дуже класний інструмент – це ваша посмішка. Даруйте її собі. І так, заплющуємо очі. Можна просто сісти на стула, як зробила зараз я, покласти свої долоні на стегна і вирівняти спину. Краще не спиратися на спинку стула, а просто її тримати рівно для того, щоб бути у такому стані між зібраністю і розслабленням водночас. Підтримуючи стан рівної спини, ми не засинаємо. Звертаємо увагу і проходимось увагою по своєму тілу. Активізуємо увагу на тілі. Відчуйте свою маківку, відчуйте своє чоло, скроні, обидва вуха, щіки, ніс, губи, щелепи. Якщо відчуваєте, що вони змикаються, відпустіть це змикання.
Пройдіться увагою по шкірі голови, дайте їй розслаблення, шия, обидва надпліччя, плечі, передпліччя, це зона від ліктів до кістей, долоні, пальці рук. Далі проходимось увагою по грудної клітині спереду, спускаємось в зону сонячного сплетіння, знаходимо увагою живіт, правий бік, відчуйте лівий бік, відчуйте грудну клітину позаду, обидві лопатки, реберні дуги, хребет, зона попереку, крижу. Відчуйте свої сідниці, контакт з твердою опорою стула або підлоги. Відчуйте свої стегна, тепло долонь на них, коліна, голені і стопи. Відчуйте одночас обидві ноги, обидві руки, шия, голова, весь тулуб, повністю все тіло. Далі зосередьте свою увагу на диханні. Ви можете помітити, що коли ви звертаєте увагу на дихання, воно починає ставати більш таким об'ємним, більш помітним. Цікаво, що коли ми не звертаємо на це уваги, воно ніби само собою трапляється. І зараз поспостерігайте за своїм диханням, щоб воно траплялося без автоматизму. Свідомий вдих, свідомий видих. Декілька разів зробіть дихальні хвилі і відчуйте, як вони відображаються в тілі. Як тіло стає більш наповненим і об'ємним зі вдихом, і як воно ніби здувається з видихом. При цьому хребет залишається вертикальним і рівним. Подаруйте собі м'яку посмішку.
І безумовну любов до себе. Далі уявіть собі, ніби ви знаходитесь у просторі безумовної любові, у просторі вашої душі, осяяна світлом, приємним теплом, яке огортає. Зверніться і запросіть у цей простір своє найвище Я. Зверніться до нього подумки. Дороге моє найвище Я, вибач мене, будь ласка, за те, що іноді я робила вчинки, які могли нас розділяти, які могли відвертати мене, мою увагу, мій шлях від мого призначення, від шляху моєї душі. Вибач мене, будь ласка, що деякі мої думки, емоції, вчинки призводять до страждань, болю і роз'єднують нас. Я дуже вдячна за цей досвід. Я люблю тебе. Я вдячна за цей досвід. Пам'ятаємо, що ми проговорюємо всі слова, все, що згадується, без відчуття провини. Побудьте деякий час в цих словах і ще двічі повторіть по відношенню до свого найвищого Я. Вибач мене, будь ласка, мені дуже шкода, що так сталося. І далі можете проговорити свої моменти, які зараз приходять вам.
Я люблю тебе. Я вдячна тобі за цей досвід. І ще раз, моє дороге найвище я, вибач мене, будь ласка, що так сталося. Мені дуже шкода. Я люблю тебе. Я вдячу тобі за цей досвід. Подаруйте собі посмішку, огорніть себе любов'ю, побудьте декілька секунд в цьому стані каяття і прощення, без відчуття провини. Далі пропоную запросити, будь ласка, у цей простір світа, любові, найвище я своєї мами. Згадайте її обличчя, навіть якщо мами вже немає в тілі. І нехай зараз це буде, не, скажімо так, не та знайома людина з її помилками, з її діями. Це буде така ж, як і ви, душа, яка прагне йти своїм шляхом. І, звісна річ, знаходячись в тілі, робить якісь помилки, щось виправляє, чомусь вчиться. Так же, як і ви, прагне бути щасливою, йти своїм шляхом. Звертаючись до найвищого я своєї мами, скажіть їй: мама моя рідна, вибач мене, будь ласка, і перечисляйте ті пункти, які зараз приходять вам подумки.
Мені дуже шкода, що так сталося. Я люблю тебе. Я вдячу тобі за цей досвід. Я пробачаю тебе. І повторіть все це тричі. Мама моя, вибач мене, будь ласка. Мені дуже шкода, що так сталося. Подумки проговорюючи те, що зараз приходить в потоці. Я люблю тебе. Я вдячу тобі за цей досвід. Я пробачаю тебе. І третій раз. Мама моя рідна, вибач мене, будь ласка. Мені дуже шкода, що так сталося. Подумки проговорюйте все, що зараз приходить. За що ви хочете попросити пробачення. Нагадую, будь ласка, без відчуття провини. Я люблю тебе. Я вдячу тобі за цей досвід. Я пробачаю тебе. Декілька секунд побудьте в цьому стані каяття і прощення. Повідчувайте, як це відображається в вашому тілі, поспостерігайте за відчуттями і емоціями, які підіймаються. Подаруйте собі посмішку. Далі запрошуємо у цей простір любові, світла, прийняття, найвище я свого тата. Згадуємо образ свого тата, різні моменти, які ви спільно проживали.
Звертаємось до свого тата, точніше до його найвищого я, такої ж, як і ви, душі. Мій рідний тата, вибач мене, будь ласка. Мені дуже шкода, що так сталося. І перечисляйте все, що приходить зараз у потоці. Я люблю тебе. Я вдячу тобі за все. Я пробачаю тебе. Другий раз. Тато, вибач мене, будь ласка. Мені дуже шкода, що так сталося. Проговорюйте свої пункти подумки. Я люблю тебе. Я вдячу тобі за цей досвід. Я пробачаю тебе. І третій раз. Найвище я мого тата. Вибач мене, будь ласка. Мені дуже шкода, що так сталося. Подумки проговорюйте все, що приходить. Я люблю тебе. Я вдячу тобі за цей досвід. Я пробачаю тебе. Поспостерігайте, що відбувається в тілі. Які зони, участки тіла реагують і як вони реагують. Просто спостерігайте, без спроб щось виправити. Подаруйте собі посмішку. Звільніться від відчуття провини. Пустіть любов і мир у своє серце.
Далі пропоную звернутися до людини, до коханої людини. Це може бути ваша дитина, або чоловік, або дружина. Запросіть у цей простір світла і любові найвище я цієї людини, яку ви обрали зараз для цієї практики. Дороге моє найвище я, і промовте ім'я людини. Вибач мене, будь ласка, що так сталося. Мені дуже шкода. Перераховуйте пункти, думки, емоції, все, що приходить вам зараз у потоці, без відчуття провини. Я люблю тебе. Я вдячу тобі за цей досвід. Я пробачаю тебе. Звертаємось другий раз. Дороге найвище я, і промовляйте ім'я або так, як вам приємно звертатися до цієї рідної людини. Вибач мене, будь ласка, мені дуже шкода, що так сталося. Промовляйте подумки. Я люблю тебе. Я вдячу тобі за цей досвід. Я пробачаю тебе. І третій раз звертаємось до рідної людини, до найвищого я цієї людини, згадуючи образ людини, даруючи їй посмішку. Дороге найвище я, вибач мене, будь ласка. Мені дуже шкода, що так сталося.
Я люблю тебе. Я вдячу тобі за все. Я пробачаю тебе. Побудьте в цьому стані, поспостерігайте свої відчуття, в якої частині тіла це відображається. Огорніть себе любов'ю, подаруйте собі посмішку, світло внутрішнє. Далі ви можете поставити це відео на паузу і звернутися вже самостійно до інших людей, якщо відчуваєте зараз потребу поспілкуватися таким чином ще з декількома світлими душами, з якими вас звела доля. Я зараз буду завершувати і перед цим пропоную знову пройтись увагою по своєму тілу, відчути серцебиття, відчути дихання, пройтись і перевірити, чи немає затисків і напруження, шкіра голови, м'язи обличчя, шия, надпліччя, руки, грудна клітина, зона сонячного сплетіння, живіт, проміжність, задня поверхня тіла, стан хребта, сідниці, правий бік і лівий, обидві ноги, контакт з підлогою або зі стулом, все своє тіло цілком.
Зі вдихом піднімаючи руки вверх, наповнюємо себе любов'ю світлом, спускаємо долоні перед грудями, поєднуючи минуле і майбутнє, жіночу і чоловічу сторону себе, енергії, обидві енергії. День і ніч. Трошки опускаючи голову вниз, відкриваємо глаза, очі, спускаємо руки, дивимось вперед. Намасте. Гарного всім дня! До нових зустрічей!